I answer my phone like, what's happening? <laughs> What you saying, lad? You trying to
На даний момент я командир мінометного взводу. В мої взагалі обов'язки входить це підготовка особового складу до ведення бою, перевірка мінометів, їх, так сказати, роботоспособність, підтримка, так сказати, морального духу.
Та знаєш, що буде потім? Це все стане звичайною буденною трагедією. У людей коротка пам'ять. Усі це забудуть.
Дуже активно працює ворог, він навчається, він застосовує все, артилерію, дрони. Позиція може сьогодні бути, завтра її не бути. Треба проводити рекогносцировки постійно позиції. Ну, тобто все змінюється і треба з цим боротися. Вони заходять малими групами, по одному, по, по дві людини, потім скупчуються, скупчуються, ну так, нарощують, так сказати, силу, і потім починається штурм. Ну, це нам приходиться подолати, так сказати, артилерією, дронами, піхотою нашою. Якось це все боремо, так сказати. Є така історія, що це дуже тоді і мене порадувало, і хлопців з розрахунку, як ми влучили з другої міни в бліндаж. Туди забігло п'ять чоловік ворога нашого, і друга міна, перша лягла поряд, друга прямо чітко в бліндаж, бліндаж аж криша піднялась. Ну, так сказати, звідти вже більше ніхто не вийшов.